Поезія про кобзарів, цвіркунів і русалок, присвячена Костянтинові Дубу, поету і краєзнавцю. Признаюсь відверто, було це як в сні. Вночі задзвеніли слова осяйні, високий і мудрий Костя Дуб, глибоке коріння і там, і тут, п'є воду джерельну із річки Кільчені, і заздрять поети, і навіть вчені. Увічнив у книжці співців кобзарів, в легендах, спогадах серцем зігрів, підслухав мелодію у цвіркунів і їхнє сюрчання в поезію вплів, побачив русалок в степу й очереті і нам передав усі їхні секрети. Дивився на них і не міг надивитися, Венери вкраїнські, вогнисті жар-птиці, але попередив три рази уперто, при зустрічі з ними можете вмерти. Тож краще читайте мої ви рядки, краси нап'єтеся на довгі роки. До зустрічі. Viktor Nachynianyi.